Є дуже багато вір і релігій, і важко з ними розібратись і зрозуміти, де ж ну, істинний Бог. І Ісус Христос – це шлях істини і життя, це, ну, єдиний істинний Бог. І, на жаль, багато людей відступили від Божого Слова, хоч деякі цитують Біблію, чимало людей здуріли через те, що слухають брехливих вчителів і брехливих пророків. Вузький шлях спасіння, вчення Біблії. Дух Святий завжди рухався з апостолами. Коли ми живемо по Біблії, Дух Святий виливається на нас. Коли перебуваємо в брехні, Дух Святий не сходить. Ісус Петра почав будувати церкву. Ще багато людей надіються на інших людей, і це неправильно. Покладатись треба тільки на Господа, бо саме в нього ключі від пекла. Багато людей, навіть віруючих, не знають, що відбувається з душею людини після смерті. Вони вважають, що люди просто, ну, засинають, от, там чи ще щось, а насправді після смерті дух людини виходить з неї і прямує або в рай, або в пекло. Третього не дано. І Ісус помер тілом і воскрес на третій день духом. І ми створені по Божому образу і подобі. І також люди сумніваються про дійсне існування Адама і Єви, що землі тільки 6 тисяч років, от, і в яку клітину Бог дасть життя, в який сперматозоїд, от, то, ну, ці клітини і, ну, житимуть, от, ну, з них почнеться життя. І це є Святий Дух, це Дух благодаті. І тільки вузький шлях веде до раю, а широкий до пекла. От третьої дороги нема. От, чи, ну, нейтральності. І ми маємо служити Богові в духові і істині. Тому, якщо бажаєте вивчати Боже Слово і, ну, йти за ним вузькою дорогою, то пишіть мені в Директ, і я додам вас на молитву чи на недільний ефір. От. Амінь. Алілуя. Чекаю ваших повідомлень.